Чи не остання публічна поява тоді ще російського міністра оборони – кремлівський парад дев'ятого травня, на якому не дорахувалися літаків і танків. Уже за три дні увечері неділі Путін оприлюднює рішення про кадрові перестановки. Сергій Шойгу, який провів на посаді майже дванадцять років, має піти. Утім, нове крісло для нього знаходять швидко, призначають секретарем Ради нацбезпеки країни-агресорки.
Шойгу залишився важливим і лояльним підлеглим, а іноді й цапом відбувайлом. І Путіну, ймовірно, вигідно зберегти лідерство та досвід Шойгу на певній офіційній посаді.
Заміна російського міністра оборони у розпал війни з Україною, за словами експертів, може свідчити про бажання Путіна змінити стан речей у міністерстві. Нещодавно там уперше за тривалий час спалахнув корупційний скандал і було заарештовано заступника Шойгу Тимура Іванова. Аналітики Інституту вивчення війни вказують, що Путін може бути серйозно занепокоєним рівнем корупції та нецільового використання коштів у російському Міноборони. Утім, красномовніше про нову політику країни-агресорки свідчить саме кандидатура нового міністра. Відомство очолить цивільний держслужбовець, колишній віце-прем'єр і економіст Андрій Бєлоусов. Російські ЗМІ характеризують його як державника, що бачить ворогів довкола Росії. Бєлоусов виступає за розширену державну роль в економіці та її жорстке регулювання. А ще він вже двічі у дві тисячі вісімнадцятому та двадцять першому намагався вилучити у бізнесу гроші для тієї ж таки держави. Саме призначення економіста на посаду міністра оборони, коли Росія переводить економіку на воєнні рейки, може свідчити про підготовку до затяжної війни.
Ці перестановки на високому рівні після президентських виборів у Росії переконливо свідчать про те, що Путін робить значні кроки щодо мобілізації російської економіки та оборонно-промислової бази для підтримки тривалої війни в Україні та, можливо, підготовки до майбутньої конфронтації з НАТО.
Щодо інших кадрових змін у державі-агресорці характерно, що Путін зберіг основний лояльний склад урядовців. Не змінилися ні керівник ем зе ес, ані очільники Міністерства внутрішніх справ, юстиції, розвідки, еф ес бе, Росгвардії та Служби виконання покарань. Головною ж інтригою лишається доля російського чиновника, якого вважають другим після Путіна, фактичного глави всіх російських розвідок Миколи Патрушева. На його посаду секретаря Ради безпеки призначили Шойгу, а в документах вказали, наче звільнено Патрушева у зв'язку з переходом на іншу роботу. Яку саме розкрити у Кремлі обіцяють за кілька днів. В Інституті вивчення війни зазначають, з огляду на важливість Патрушева для стабільності путінського режима, посада, на яку призначать чиновника чи яку для нього створять, дасть ще більше інформації про наміри країни-агресорки. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.